У якій ти церкві? Є два види церкви апостольська і язичницька. Апостольська церква, про яку ми читаємо в Книзі діянь, у Біблії щоденно переломлює духовний хліб, перебуває в Слові Божому, в молитвах і спілкуванні, і Боги, який бачить вірність, докладає спасенних до такої церкви. Але є язичницька церква, про неї в Біблії теж написано. Це та церква, яка догоджає, не Богові, а собі. Е, вона перебуває е, в плітках, осудах, у блуді, у мамоні. Такі церкві не цікаво, куди потраплять душі грішників, адже вони її самі грішники. Бог не докладає душі людей до таких церков, адже там немає спасіння, там немає Бога. Кожен із нас має аналізувати. В якій церкві я перебуваю у живій чи мертвій, і навіть якщо ти в живій церкві, то чи живий ти? Твоє служіння відповідає Апостольській церкві. Підписуйтесь на телеграм-канал Слалтаненко Місії, слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і знайти вічне життя. Ви, Ісусі Христі, напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою, хай благословить. Вас господь.